Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачну страву долму з виноградного листя. Ця страва чимось схожа на наші голубці. Має особливий аромат та смак завдяки виноградному листю, в яке загортається начинка. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Насамперед займемося виноградним листям. У мене воно своє домашнє. На початку літа я робила таке заготовлення, щоб взимку його відкрити та приготувати цю смачну страву. Відкриваємо кришку, дістаємо листя та перекладаємо його в друшляк, щоб трішки стік маринад. Не дарма такий приємний аромат при відкритті банки, адже в кожну порцію скрученого листя було покладено невеликий пучок свіжого кропу та було покладено пару зубчиків часнику. І поки стікатиме маринад, приготуємо фарш. Для початку нам потрібно дві цибулини нарізати дрібненькими кубиками. Тепер нарізану цибулю ділимо на дві частини. Одну частину будемо обсмажувати, а іншу додамо сирою до фаршу. На розігріту сковороду виливаємо три столові ложки олії та додамо тридцять-сорок грамів вершкового масла. Висипаємо нарізану цибулю і обсмажуємо її до прозорості, щоб вона стала м'якою. Коли цибуля обсмажилася до потрібного стану, додамо три столові ложки домашнього томатного соусу. Все це добре розмішуємо і готуємо дві-три хвилини, а потім знімаємо з вогню. Я заздалегідь перекрутила кілограм двісті м'яса на м'ясорубці. В ідеалі для долми підходить яловичина або баранина, але оскільки моя сім'я віддає перевагу свинині, то і долму будемо готувати зі свинячого фаршу. До готового фаршу додаємо сиру нарізану цибулю, цибулю обсмажену, один стакан сирого промитого рису. Тепер додаємо приправи: одну чайну ложку солодкого перцю, одну чайну ложку базиліку, половину чайної ложки м'яти, половину чайної ложки хмелі сунелі, солимо та перчимо за смаком. У мене ароматна сіль з приправами. Цю масу потрібно добре перемішати. Спеції нададуть фаршу чудовий аромат, але для повноти смаку не вистачає ще одного важливого інгредієнта – свіжої зелені. Додаємо дрібно нарізаний кріп та петрушку. Тепер ретельно перемішуємо, і фарш готовий. Виноградне листя кладемо на дошку гладенькою стороною вниз, а прожилками вгору. Беремо приблизно десертну ложку фаршу і завертаємо листок.
Ось така у мене вийшла долма. І так продовжуємо завертати все виноградне листя. Коли вся долма накручена, її потрібно щільно укласти шарами в каструлю. Зверху кладемо шматочки вершкового масла, яке додасть страві ніжного смаку. Заливаємо кип'ячою підсоленою водою, щоб вона ледь покрила верхній шар. Притискаємо тарілкою, щоб вони залишилися нерозвернутими під час кипіння. Все це накриваємо кришкою і ставимо на плиту готуватися. Поки готується долма, приготуємо сметанний соус. До сметани додаємо нарізаний свіжий кріп та петрушку, подрібнений часник, до смаку посолимо та поперчимо. Ретельно все перемішуємо, і соус готовий. Долма готова після години томління на повільному вогні. Знімаємо тарілку, а залишки води швидко вбираються. Ароматна, ніжна та надзвичайно соковита долма готова до подачі. Подаємо її зі смачним соусом та насолоджуємося чудовою стравою. Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться рецептом з друзями. Дякую за перегляд і до нових смачних зустрічей. Всім миру та добра!